Хоча на дворі сезон відпусток і більшість ніжиться на морях під спекотним сонцем, майже півсотні учасників з різних міст України з'їхались на всеукраїнський турнір по тенісу, який другого липня стартував у місті Хмельницькому.
Турнир с- с- проходит у нас с первого по седьмое число. Это э, уже традиционный турнир первенства города, все- всеукраинский турнир. Э, Вікові групи дітей десять, дванадцять, э, чотирнадцять років. Принимают участие сорок шесть участников. Приехали такие города, как Винница, Черновцы, Киев, ну и наши местные спортсмены.
Попри те, що професійних гравців на Хмельниччині немає, підростаюче покоління час від часу тішить успіхами. Нещодавно юні тенісисти нашого краю повернулися з всеукраїнського турніру «Буковинське літо». Тренери залишились задоволені своїми вихованцями, адже ті показали непогані результати та досить високий рівень підготовки.
На Буковинском э, э, лито э, дети заняли э, места тоже очень хорошие. Заремба Яна, это тренера э, Трембицкой Натальи Вячеславовны, Вячеслава Александровича Иванова, заняла первое место в одиночном разряде. Э, Оля Трунина заняла, которая занимается у Болбова Виталия Сергеевича, Болбова Татьяны Юрьевны, заняла первое в паре и третье в одиночном разряде. Горобец Данил занял э, второе место в парном разряде.
Великі надії у тенісі подає одинадцятирічний Данило Горобець. Незважаючи на свій вік, юнак є одним з кращих тенісистів України.
Ну, за п'ятий.
У його здобутках вісімнадцять кубків та сімдесят шість медалей. Та й на домашньому турнірі хлопець налаштовується тільки на перемогу.
Я дуже сильно очікую свою перемогу. Я готовий на все, щоб виграти цю, ці змагання.
Насправді, таких маленьких чемпіонів може бути значно більше, але перспективну молодь потрібно зацікавити. Про державну підтримку наші тенісисти уже й не згадують. Більше того, ще у всіх в пам'яті намагання кращого тенісиста України сучасності Олександра Долгополова виступати під прапором Російської Федерації, бо там умови набагато кращі. У нас навіть юному поколінню участь в чемпіонатах фінансують батьки, проте не кожна родина може дозволити собі тижневе харчування та проживання у готелі. Відтак молодим та перспективним залишається вигравати лише комп'ютерні турніри, не виходячи з дому. Наразі проблема фізичного виховання є досить актуальною. З кожним роком популяризувати спорт серед молоді дедалі важче. Чиновники заявляють, що любов до спорту мають виховувати батьки. Останні твердять, що крім любові потрібно мати технічну базу та матеріальне забезпечення. А поки і ті, і інші намагаються скинути з себе відповідальність, кількість талановитої молоді невпинно згасає.